Вітаємо захисників і захисниць України!
Дякуємо за службу, яка рятує щодня життя українців.
Слава Україні!
Героям слава!
За незламність, самовідданість і щоденну боротьбу за свободу та безпеку нашої держави.
Дякуємо нашим захисникам та захисницям Збройних сил України!
Ми дякуємо нашим захисникам і захисницям Збройних сил України
за захист, за свободу, за життя, за майбутнє,
за можливість жити,
працювати та мріяти, за мужність, за їхню силу та відвагу,
за стійкість та сміливість, за самовідданість і жертовність,
за віру в перемогу.
За можливість бути вільними та незалежними.
За любов до України, що міцніша за будь-яку зброю.
За можливість радіти кожному ранку в своїй домівці.
За те, що ми можемо будувати плани на завтра, і за те, що у нас є завтра.
За безстрашний захист нашої країни.
Дякуємо!
Дякуємо нашим захисникам за можливість жити, працювати і мріяти.
Дякуємо захисникам і захисницям за незламність, за героїзм і змогу працювати для вас. Слава Україні!
Героям слава!
За незламну волю, що стала щитом для кожної української родини. Героям слава!